Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже простий салат із простих інгредієнтів. Нам знадобиться 2 помідори, зелень кропу та цибулі, домашній сир, у мене тут приблизно 100-120 грам, по 1/3 чайній ложки солі та ваша улюблена спеція розмарин або орегано або базилік. І також знадобиться 1-2 столові ложки оливкової олії. Помідори нарізаю кружечками і відразу викладаю на тарілку. Тепер зверху на нарізані помідори викладаю домашній сир. Коли виклала сир, розтираю між собою сіль та спецію і трошки присолюю. Зверху посипаю нарізаною зеленню кропу та зеленої цибулі. Зверху поливаю салат оливковою олією. І все, наш салатик готовий. Ось такий простий в приготуванні, але дуже смачний. Друзі, обов'язково приготуйте, готуйте разом зі мною, смакуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!